У військовій частині, що в Коломиї, де базується 10-та окрема гірсько-штурмова бригада, сьогодні людно. Тут можна подивитися на військову техніку, яка приїхала із зони АТО, та на умови, у яких проживають українські захисники. Танки, гаубиці, гради, мінометні установки, безпілотні літаки, протитанкова зброя, БТРи, БМП. Військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади показали бойову техніку. На території частини все як на передовій. Військові відтворили операції з використанням важких машин. Цей танк приїхав із зони АТО, проте він в ідеальному стані. Старшина Борис свою бойову машину вважає надійною.
Т-72А. 72-ічка. Ну, їздить прекрасно, чудово. Бойова машина, була в зоні АТО.
Кремезний одесит з позивним «Пушинка» показує охочим град. Каже, техніка в зоні АТО ще не була, але до захисту кордонів готова.
Вот эта машина с капитального ремонта отремонтирована была в заводе, еще не была она на боевых. На боевых она только будет, когда мы туда выйдем. Основное задание – уничтожение личного состава, техники в местах скупчения.
Володимир Волошенюк – майбутній офіцер. Улюбленій справі навчається у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. З цікавістю оглядає важку техніку.
Жодного разу не пожалів за те, що поступив в цей ліцей, вибрав для себе професію військову ще до цих всіх конфліктів на Сході. І навіть під час них, розуміючи загрозу і для нашої країни, я не жалію про це, то, що я вибрав, я готовий захищати свою державу.
Михайло в 10-й бригаді служить півроку. Уродженець Лисичанська Луганської області привів показати техніку свою кохану коломиянку Адріану.
Ми сюди приїхали з полігону. Дуже багато бійців приїхали з АТО і зараз тільки знімають квартири. Чим бригада може, чим забезпечує, всім дуже подобається. Я дуже радий, що сюди така в мене доля була сюди приїхати. Тому що, не знаю, я становлюсь тут найщасливішою людиною, коли сюди попав.
Маленький Іванко ще не зовсім розуміє, що навколо нього відбувається і для чого ці великі машини. А от Надія про війну знає не з чуток. Її чоловік Віталій – військовий 10-ї бригади.
Видно, що техніка гарна, що є, Україна має з чим воювати. Біля нього почуваємося, як за кам'яною стіною.
Горді, що тато в нас такий, що захищає нас.
Армія це да, це з таких хлопчиків робить мужніх хлопців, мужчин. Звичайно, потрібно, що частіше так, щоб збиралися. А, ну, умови, да, звісно, покращилися у нас. Ну, на майбутнє все далі буде ліпше.
Серед військових і жінки. Харків'янка Владлена Руденко, юрист за освітою, побувала в зоні бойових дій, але це її не лякає. Каже, українським жінкам усе під силу.
Были в зоне, сложно, но и собственным примером, и будучи рядом с ребятами, я считаю, что очень правильно у нас организовали вот это мероприятие, чтобы молодежь могла посмотреть, пощупать, и, возможно, это сработает стимулом, что все-таки нужно за свою страну уметь постоять и принимать в этом активное участие, а не сидя дома перед телевизором.
Військові мають що показати і, окрім техніки, демонструють елементи рукопашного бою та беззбройного самозахисту, як вміють володіти зброєю. В 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді військових вчать воювати в екстремальних гірських умовах, штурмувати приміщення та високі будівлі. З цим завданням вони пораються на відмінно. Відвідувачі оглядають техніку, зброю і майстерність військових. Кажуть, на власні очі побачили, що Україну є чим і кому захищати.
Ідея хороша, багато спецтехніки. Є що подивитися.
Враження хороші, багато техніки, різної техніки. Показали, можна сказати, вищий клас.
На мою думку, це дуже цікава ідея. Я була рада подивитися на це все. Ну, мені подобається це, що вони організували.
Україну є чим захищати. От. Ну і її захищати молодим.
10-та окрема гірсько-штурмова бригада в повному складі повернулась із зони бойових дій. Це наймолодша бригада в Україні і єдина такого спрямування у Збройних силах нашої держави. Зараз військові відновлюють боєздатність та сили.
Щоб люди не боялись і не боялись йти у військо. Хотілося показати, розказати, чим живе військо, що там служать звичайні люди, звичайні хлопці, які так само, як будь-який інший, виконують свою задачу, свідомий. Хотілося закликати всіх, хто свідомі, спортивні, підтягнуті і які Бачать свою державу незалежною державою. Приходьте до нас.
Ведення бойових дій в горах і використання альпіністського спорядження, як ви побачили на сьогоднішніх заняттях, є доцільність, особливо при веденні бойових дій в населених пунктах. При штурмі високих будівель і такі вже приклади реальні є під час ведення бойових дій в зоні АТО.
Військові освоюються в нових умовах. Щоправда, у частині ще тривають ремонти. Бійцям доводиться винаймати помешкання або ж проживати у наметах. Кажуть, це їм не заважає. Вони тренуються та у будь-який час готові до виконання бойових завдань у зоні проведення АТО.